Солдати, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мить мені зберіг, відважно ідеш тобою.
Щира подяка, наші герої, ворога знищите ви у два боя. Вами пишаємось і віримо безмежно. Будьмо вільними і незалежними.
Спасибі вам, захисники вітчизни, усім, хто землю рідну боронить. Боргу ми перед вами, хай Матір Божа вас усіх хранить.
Тримаймося, нас не подолати.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!